Відбулася передача чергової потужної партії волонтерської допомоги українським військовим від енергетиків Рівненської АЕС. У межах благодійної акції «Я допомагаю З С У» колектив атомної станції спільно з громадською організацією «Енергія перемоги» здійснили передачу необхідного спорядження військовим на суму понад шість мільйонів гривень.
Ми зібрали волонтерську допомогу, яку сьогодні передаємо нашим бійцям, нашим військовим. Закрили двадцять дев'ять звернень. Тому така величезна допомога нашим бійцям буде в нагоді в їхній роботі для захисту нашої держави.
Чергова благодійна ініціатива атомників вже вкотре допомагає українським захисникам закрити необхідні потреби бійців військових підрозділів. Така міцна і надійна підтримка є надзвичайно важливою та цінною для тих, хто сьогодні на лінії вогню боронить Україну від російських окупантів.
Ми дуже вам вдячні. Дякуємо від імені бригади всім працівникам АЕС. Це вже не перша допомога, не перший рік ви нам допомагаєте. Нам дуже приємно. Це важлива дуже допомога для нас. Це дуже важливі і дорогі обладнання, яке не під силу військовій частині. І без нашого тилу, як то кажуть, цього би не було.
Атомники РАЕС і надалі долучатимуться до благодійної акції «Я допомагаю З С У», адже вважають своїм першочерговим обов'язком допомагати та підтримувати Збройні сили України.
Дякую всім, хто донатить, дякую тим, хто не забуває, хто довіряє і підтримує громадську організацію «Енергія перемоги» і е, наших бійців.
Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк наголосив, що зусилля кожного українця є вкрай важливими для спільної мети – процвітання єдиної, вільної, сильної України. А чергова передача потужної волонтерської допомоги військовослужбовцям на фронт є ще одним прикладом того, що атомники стоять не лише на варті енергетичного майбутнього України, а й залишаються надійним тилом для наших захисників.
Мир в Україні можемо забезпечити тільки ми, українці. І е, наші військові на передовій, а ми тут, в тилу, допомагаючи їм і е, всіма силами своїми, ми повинні продовжувати це робити.
Альона Грищук, Руслан Шевчук, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.